Людина шукає рай десь зовні, але Царство Боже, говорить святий апостол, всередині нас є. Царство Боже, так само, як і люба справа життя нашого, починається в серці. Ми прийшли до храму, ми звертаємося до Господа, до Його Пречистої Матері, до всіх святих. Ми просимо їх заступництва, і про що ж наша молитва? Сьогодні в своїй переважній більшості молитва наша про мир, правда ж? Молитва наша про те, щоб Господь дарував перемогу нашому війську, щоб Господь насамперед сохранив наших дітей, які пішли захищати свою державу, свою Богом бережену українську землю. Наша молитва про любов, яка би мала царювати серед людей, але на превеликий жаль царює ненависть. І ось знову ж таки, якщо людина шукає Царство Боже не там, де воно є, тоді вона починає війну. Війну у своїй душі, війну у своїй сім'ї, у своєму суспільстві, а далі, якщо має на те потуги і сили, починає війну, у якій вбиває безвинних людей. І мало того, старається ще й оправдати свою ненависть. Страшно, коли людина хоче оправдати свою гордість. Коли черв'як гордості не дає людині спокою, але потураючи своїй гордині, людина хоче її ще чимось оправдати і приписати собі якісь здобутки, досягнення. Ось це вже, шукаючи рай, людина знайшла пекло.